Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я запрошую вас до перегляду нового сюжету з історії фарфору. Але спочатку дякую, що дивитесь, ставите лайки і підписуєтесь. Кінець грудня, початок січня традиційно святкові для всіх українських родин. І як би не складались наші обставини сьогодні, я знаю, що при можливості столи будуть гостинно накриті. Тому я вирішила показати сьогодні декілька предметів до сервірування святкового столу. Це великі тарілі, які виготовлені на трьох різних європейських порцелянових мануфактурах. Перша ось така велика таріль німецької мануфактури Ваймар. Її діаметр майже 27 см. Вона з хвилястим краєм, рельєфом по краю і золотою стрічкою. Ось так це виглядає. Всередині великий букет, майсенський букет, але головна прикраса, напевно, ось ця кобальтова смуга по краю тарілки. Клеймо на денці зеленого кольору, ось так воно виглядає. Напис на щиті Ваймар і під щитом напис Ваймар Порцелян. Знизу написано виготовлено в Німеччині і справжній німецький кобальт. Це клеймо проставлялось в дуже короткий період, ну, згідно тієї інформації, що я знайшла, з 48 по 49 рік, тобто воно виготовлено десь в кінці 40-х років ХХ століття. Сама мануфактура була теж створена досить давно, в 1780 році, і за свою історію пройшла багато різного, різних періодів, були в неї злети і падіння, але на сьогодні це одна з найвідоміших німецьких мануфактур, вона існує і зараз, і добре відома саме кобальтовим оздобленням. Ну, на мою думку, це блюдо досить лаконічне, але разом з тим ефектне. Наступна таріль або блюдо чеського виробництва, компанія «Богемія». Поки що я небагато знайшла інформації про цю мануфактуру. Ну, знаю тільки, що засновано воно десь в кінці 18-го, на початку 19 століття, і взагалі чеським порцеляновим компаніям не дозволялось працювати окремо, вони могли конкурувати з австрійською порцеляною, з австрійськими підприємствами. Тому, ну, звичайно, вони могли, тому що глини і каолін чеський відомий і сьогодні, це чудовий, чудовий матеріал, з якого виготовляється прекрасна порцеляна. Але що робили такі підприємства? Вони називали себе керамічними майстернями, керамічними підприємствами і тоді могли працювати. Ну, але, звичайно, вони фактично виготовляли порцеляну.
Розміри блюда 30 на 27 см. Воно білого кольору і з рельєфним краєм, ось такий чудовий рельєфний малюнок іде по краю, навіть ось такі чудові якісь листочки тут видно, але тільки одна золота смужка по краєчку йде. Це ручний розпис, в центрі букет квітів, це ручний розпис, про що свідчить інформація на денці тарілці. По-перше, я хочу звернути вашу увагу на оце оформлення денця. Бачите, три такі лінії, які ось тут розташовані, це як ніжки такі, це говорить про вік порцеляни. Тут ми бачимо, так, щоб краще було вам видно, ми бачимо клеймо, написано «Богемія» і зроблено в Німеччині, а знизу написано «Handgemalt», тобто ручний розпис. Напис вироблено в Німеччині на такому посуді проставлявся теж дуже короткий період, з 38 по 1945, після того, як Німеччина окупувала Чеську Республіку. Розпис тут надглазурний, він не всюди добре зберігся, насправді є такі речі. Я довго дивилась, чи це дійсно ручний розпис. Так, воно там видно різні лінії, різні такі, особливо на листочках ви бачите, видно, що це ручний розпис. І вона дуже ніжна, ця таріль. Вона велика, такої форми, ну, нібито неправильний такий прямокутник з хвилястими лініями. І вона дуже ніжно виглядає. Досить важка, але тим не менш, на мій погляд, теж дуже ефектна. І останній предмет, невелика за розміром тарілка для сервірування, 26 на 20 см її розміри. Вона з прорізними ручками, з рельєфом, золотою смужкою по краю і чудовим ручним розписом. Ось так от вона виглядає, ця таріль. У мене, на жаль, немає підставки для тарілок зараз, але ось маю надію, що ви добре бачите цей предмет. Клеймо говорить нам про те, що це англійський посуд. Компанія Енслі заснована 1775 року. Її власник, художник по емалі Джон Енслі, перший власник, і він І він був першим, хто у Великій Британії почав виготовляти дуже яскраву блискучу глазур. Компанія існує і сьогодні. Ну, її положення на ринку порцеляновому Великої Британії можуть описати такі факти, що в кінці 19 століття вони виготовили великий сервіс до ювілею, до діамантового ювілею королеви Вікторії. В 1947 році вони виграли, так би мовити, тендер для постачання свого посуду, свого сервізу на весілля майбутньої королеви Єлизавети. З 15 претендентів було обрано саме сервіз Віндзор, який пізніше отримав назву Елізабет. 2010 року вони почали випускати колекцію, присвячену принцу Вільяму і Кейт Міддлтон, і продовжили її до їхнього весілля. Отже, зрозуміло, що ця компанія досить поважна в Великій Британії. Взагалі ця порцеляна дуже якісна, вона виготовляється до сьогодні традиційним методом. Тарілки і чашки створюються в прес-формах, а супниці, чайники, блюда для овочів за допомогою ручного лиття. І для декору вони використовують літографію і ручний розпис. Таке клеймо, яке я вам показувала, проставлялось в 50-х роках. Одна інформація. Інша інформація – 70-ті роки минулого століття. Ну, я можу сказати, що вона досить нова, ця тарілка. Досить нова і дуже добре виглядає. Нема кракелюру, що взагалі-то часто зустрічається на англійському посуді, тобто вона дуже в гарному стані. На клеймі ми бачимо ще напис, який нам говорить про те, що це декор Пембрук, дизайн 18 століття, який використовується ось на сучасному посуді. Пембрук – це невеличке місто в Уельсі, і ось воно має середньовічний замок, і ось такий малюнок в оздобленні в колекції Енслі. Бачите, тут чудові квіти, трошки мені це нагадує якісь східні мотиви, але тим не менш пташка, квіти, гілочки, такі теж дуже, дуже красиві. Я думаю, що ця тарілочка більше підходить до цукерок або печива, або якихось таких, для якихось солодощів. Отже, Три тарілки, три великі тарілі різних мануфактур європейських, різних періодів, ну, хоча перші дві вони більш-менш одного періоду старенькі, а остання вона більш нова. І кожна з них може розповісти захопливу історію, тільки треба хотіти їх прочитати. Дуже дякую вам за вашу увагу. Бажаю всім спокійних свят, тепла, любові і сил на майбутнє всім нам. До нових зустрічей!